Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Ми продовжимо тему тюльпанів. Чому саме тюльпанів? Ця квітка має свою особливу історію, адже вона дуже вражає своєю красою і незвичайністю. Батьківщина квітки тюльпан – це Голландія. Дуже давно, понад п'ятсот років тому, відомий ботанік європейський, француз з прізвищем таким складним Клаузіс поїхав до Голландії і там випадково захопив з собою одну цибулинку цієї квітки. Коли квітка потрапила до Європи, то набула дуже великого ажіотажу, адже квітка була дуже-дуже гарною, дивною і незвичайною. Ось. І коли людям сподобалася ця квітка, то всі хотіли собі мати таку ж, давали дуже великі гроші за одну цибулинку. Для порівняння можу сказати, що за одну цибулинку платили стільки грошей, як за два воза пшениці. Навесні на клумбі квітів є багато, лиш один квітує, наче пан. Він такий великий і такий строкатий, жовтий, наче сонечко тюльпан. Одягнувся яскраво, ніби і на свято, у весняний сонячний жупан. Любить з-поміж квітів тихо виглядати і красуватися на клумбі наш тюльпан. Вже багато бджілок напоїв він медом, лише джмелики із заздрістю джищать. У траві зеленій, під блакитним небом, у саду тюльпани майорять. Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо букет тюльпанів під блакитним небом. Сьогодні ми спробуємо бути справжніми художниками і як можна більше відобразити красу тюльпана на своїй роботі, у своєму малюнку. Оскільки ми малюємо букет тюльпанів під блакитним небом, то зробимо фон для нашого букету. Ви бачите, що я сьогодні буду працювати гуаш'ю. На столі у мене, як завжди, водичка, склянка з водичкою і пензлики. Пензлики два, товстий і тоненький пензлик. Ось. Почнемо нашу роботу із зафарбовування аркуша паперу ось такими мазками. Ці мазки не обов'язково приховувати. Аркуш може бути у різних тонах, і світліший, і темніший, і це саме та робота, коли мазки будуть виглядати гармонійно із букетом. Адже наше небо також може бути різних кольорів і, коли подує вітерець, може змінюватися. Ось так я затонувала, не приховуючи мазків.
Далі нам треба буде трішечки зачекати, поки папір підсохне і фарба на ньому. Коли фон підсох, ми беремо товстим пензлем червону фарбу і наносимо на папір. Це будуть бутони наших тюльпанів. Букет буде ось так розташовуватись в куточку. Наносимо ось так. Один. Ось це не складно, можна просто прикласти. Ось. І ось так. Можемо оформити ще. Ось зробити все ж таки чашечку більш круглішу і ширшу, і випуклішу. Чашечку квітки. Тюльпанчик може бути з великою квіткою, може бути з маленькою квіткою. Далі змиваємо фарбу червону, беремо пензлик тоненький і намалюємо стебельце нашого тюльпанчика. Стебельце у тюльпанчика, ви пам'ятаєте, рівнесеньке, ось так. Ось. І отак. Звичайно, що до стебельця ми додамо і листочок. Листочок можемо намалювати товстим пензлем. Якщо пензель дуже товстий, такий як в мене, то це буде нескладно. Ось. Якщо малювати пензликом тоненьким, то треба буде все ж таки спочатку промалювати форму ось таку, а потім зафарбувати її. Ось. Ось такі листочки наших тюльпанів, нашого букету. Листочки перекривають один, один одного і маємо дуже пишний букет. Є, листочки є.
Дітки, коли ми дивимося на букет чи на квітку, то бачимо її під різними кутами. Під різними кутами на неї впадає світло. І зараз ми з вами це спробуємо показати на малюнку. Тоненьким пензликом ми візьмемо трішечки чорної фарби і ось тут знизу додамо, оскільки ця частина тюльпана затемнена і на неї світло потрапляє мало. Ось так зробимо. Та частина тюльпана, куди світло потрапляє в першу чергу, ми виділимо її білим кольором. Не забувайте, що треба добре вимити пензлик, щоб кольори не змішувались і не передавалися там, де не треба, там, де цього не повинно бути. Звісно, що білий кольор потрапляє ось сюди. Ось так ми зробимо. І легенько розтушуємо. І саме тут ми покажемо ті зубчики. Зубчики утворюються внаслідок перетину пелюстків. Ось так. Фарба змішується і виходить дуже гарно. І тут додаємо трішечки білого. Ось так ще сюди додам. Ось такий тюльпанчик, такий букет в мене виходить. Також можемо додати до зеленого листячка світлого відтінку, якщо у вас є така фарба. Якщо у вас такої фарби немає, то можна скористатися способом менше водички, більше водички. Якщо більше водички, то фарба буде світліша. Якщо менше водички, то фарба буде темніша. Ось сюди я додам іншого відтінку зеленого. Ось так. Тут можна не слідкувати за тим, щоб було все зафарбовано, адже таким чином ми показуємо прожилки нашого листочка. Так, і тут у мене загубився ще один стовбур. Ось, квітка буде його перекривати. Ось так.
Ну що, такі тюльпани в мене вийшли сьогодні. Такий гарний букет на весняному небі. Ось, поки ми малювали, сталася трішечки прикрість. Крапелька зеленої фарби впала на блакитну. Ми її легко приберемо за допомогою серветочки. Бачите, поки воно не висохло, це можна легко прибрати. Ось такий букет вийшов у мене. Дуже буде цікаво побачити, який вийшов у вас букет, весняний букет тюльпанів. Не забувайте прибрати своє робоче місце. Бажаю успіхів! До побачення!